Вітаю вас, панство! Мене звуть Олександра, і хочу сьогодні розглянути таке питання, що зміниться з тією резолюцією, да, що прийняла НАТО вчора, здається, да, двадцять першого числа. От, які будуть зміни в ситуації в Україні, що зміниться для Росії, да, що взагалі несе оце рішення прийняте, ця резолюція. Це тільки на словах, чи щось таке в діях, в діях буде, і наскільки швидко, да, всі ці будуть зміни відбуватися. Давайте подивимось. Так, які зміни? Давайте для України спочатку. Да? Що ця резолюція принесе для України? Чи, може, вже принесла ці зміни для України з цією резолюцією? Україна торжествує. <laughs> Знаєте, такі карти прямо перші. Це, це для нас перемога. Насправді, да? Це те, чого ми давно так чекали, це те, чого ми добивалися. Для нас це дійсно перемога. Це отримання, отримання бажаного. Хм. Дивіться, це, знаєте, насправді, оцей вибір, те, що вони зробили, да, навіть не вибір, а те, що рішення, яке вони прийняли, да, о, ну, в своєму союзі, воно розв'язує нам руки. Дійсно, тепер можемо, можемо говорити про е, перемогу, про якусь там допомогу з, ну, зовні, да, що дійсно вони щось зробили, да, в плані допомоги. Ну, цей жест такий був для нас тільки, знаєте, на, на, на добре, на користь, на краще. Що це нам дає? Що це нам дає? Наш король кубків, повішений, що? О, ситуація змінюється. У нас взагалі з'являється можливість вийти із такої, е, ну от я ж фразу і сказала, знаєте, як розв'язуються руки, да? От дивіться, як по повішеному. Да? Коли ти скутий в своїх діях, ти не можеш, ну, робити там те, що тобі потрібно. От. А зараз з цією резолюцією, дійсно, дивіться, з'являється можливість, вона несе нам зміни, добрі зміни. От.
до сонця. І все має бути добре. Слухайте, такі карти класні. Давайте я зараз, я ж хочу в плані дій якихось, да, що якісь зміни будуть. Ну, те, що в нас все, все буде добре, я не сумніваюсь. Але хочеться розуміти, можливо, ще якісь зміни ця резолюція. Що тепер буде? Що тепер буде в Україні? Що на порозі, да? Нові відвоювання, нові відвоювання своїх територій, нова можливість а, відстояти і захистити себе. Тут може бути як і по цьому рицарю, може бути як і ну, в словах, типу, да, в якихось спорах, в якихось там домовленостях, а може бути в плані і захисту своїх територій. Тобто відстояти свою позицію. Боже, які сильні карти сьогодні. Я просто... Така енергетика йде максимально сильна. Це наше місце в світі. Тобто, знаєте, як колісниця от зараз, вона мені як п'єдестал, да? От, типу, ми виходимо взагалі просто як переможці. Мир і сонце. Це відкриває просто дорогу до таких змін, які, ну, от я питаю, які зміни, да, а карти показують, що, ну, зміни у всьому, типу, що все буде <laughs> на краще змінюватися. Добре, давайте спитаємо, що з приводу Росії, що у них. Так. Так, що там в Росії? Що, як на них вплине ця резолюція? Які у них будуть зміни? У них всередині. Зміни будуть дуже швидкі. Дуже швидкі. М-м.
Через це рішення, ви знаєте, от через е, те, що там отой вирок, да, вони, вони тепер, в них сварки починаються. В них починаються сварки в, у владі, в, ну, у них там в Кремлі. Да? Це знову ж таки, або будуть шукати винного, от, або будуть шукати, типу, е, хто буде відповідати за все це, да? Хто це все придумав, хто це все <laughs> організував. Тобто будуть вирішувати, да? Як тепер відповідати. Да. Як тепер зробити так? Тепер, знаєте, от будуть такі пропозиції, як залишитися зі своїм. Що б такого зробити, що б такого зробити, щоб зберегти те, що є. Вони такі розгублені, слухайте, тут взагалі у них, знаєте, як всі плани, які були щодо України, вони всі в них злітають. Да? От, а ці плани, вони злітають. Тому що Україні ось пішла допомога, а всі ці плани в них просто тепер, знаєте, як по повітрю розсіялися все те, що вони хотіли. Тобто, ну, все, все пішло в нікуди. Вони просто розуміють, що їх Зеленський переміг. Слухайте, тут прямо виходить король кубків, перемога. Так, друзі, зараз я спитаю інше, інакше задам питання. Яких подій тепер чекати в Росії, да? Чи мені ще дуже цікаво, що зараз взагалі в Кремлі відбувається. Давайте спитаємо спочатку, що відбувається, що відбувається в Кремлі після прийняття цієї резолюції. Ох, там просто всі <laughs> зверствують. Разбор польотів. Слухайте, шукають винних, знову ж таки, шукають можливість, як втримати, як зберегти, як взагалі, ну, що будете робити.
Щось думають. Вони дуже не хочуть йти з нами на перемовини на наших умовах, скажімо, але їм доведеться це робити. У них просто немає іншого виходу. У них немає іншого виходу. Ну, це я просто питаю, що будете робити, да? І знову ж таки, іде таємне, от просто е, іде таємне, ну, підтримка йде Зеленського, на, правда йде на стороні Зеленського, правда йде на стороні України. Ну, я чому говорю про Зеленського? Тому що, ну, він як представник України, да, скажімо. От. А зі сторони їх іде, що вони не хочуть, ну, вони так, знаєте, так побоюються йти на ці перемовини. Але доведеться, тому що, ну, в них нема варіантів. Потрібно буде вийти, потрібно буде знову домовлятися. Так. А що тепер взагалі в них? Які зміни будуть в Росії? Які чекати зміни? Ой, ви подивіться, які прекрасні карти. Слухайте. Карта стримання. Вони втрачають силу. Ну, по п'ятірці. Да? Вони втрачають силу. В них повішений, дивіться, п'ятірка кубків, вісьма, вісьмірка кубків. Ну, в них іде просто мало то, що горість і печаль, в них по, по всіх фронтах просто. Вони не отримали бажаного, їх образили, і вони тепер будуть уход. Уход. Чого чекати? Підуть вони в пошуках, в пошуках кращої долі. Я, правда, не знаю, де вони зараз її знайдуть. Чого ще чекати? Чого ще чекати? Верховний суд. Ця звістка несе Верховний суд. Тепер, знаєте, просто ніхто не заховається. Знову дивіться, диявол, всі будуть відповідати. Слухайте, карти просто фантастичні. Єдине, що мені дуже хочеться розуміти, коли це все відбудеться, але, як показують практика наших з вами розкладів, то, ну, все, що таке, от такі зміни, вони там, ну, тиждень-два, да, до місяця, і, в принципі, потрошку-потрошку ми вже бачимо, що розклади збуваються. От, тому, знаєте, я, ну, мені так спокійно зараз, от цей розклад, він, знаєте, мені таке, Впевненість таку дає, що тепер дійсно все буде інакше. От, можливо, це був той поштовх, да? От та така сходинка, на яку ми піднялися, і тепер взагалі ми, знаєте, як от піднімаєшся на високу гору і бачиш весь світ інакше, і весь світ тебе сприймає інакше, тому що ти піднявся на таку гору. Для нас це ж також перемога, скільки ми цього добивалися, да? Тут просто дивіться, тут іде момент правосуддя, мага, всі, всі будуть покарані, вже ніхто не заховається. А що в світі буде? Давайте так запитаємо. Такі глобальні сьогодні карти речі говорять, вони, я так розумію, тут, знаєте, про дрібниці не хочеться сьогодні картам говорити. Що в світі зміниться після цієї, от в плані України, давайте спитаємо, в світі, які будуть зміни в світі в плані України після цієї резолюції? М. Слухайте, ну, е, це не тиша і спокій, це момент того, що вони задумалися. От на дні колоди четвірка мечів, це карта про те, що потрібно задуматися. От вони задумалися, да? Це було їх рішення, вони подумали і прийняли це рішення. Да? Тобто це було осознанно, скажімо, да, прийняте рішення. А от, е, з приводу України, дивіться, це, знаєте, як, е, типу, відповідь от за все те. От я колись говорила в розкладі, що типу будуть мститися за Україну. От і по дияволу, знаєте, це така от, типу, відповідь, от на тобі, от тепер отримуй, а що ти тепер зробиш? Ну, тобто отак, оце була відповідь, це була помста за нас. Типу, знаєте, дочекалися великих змін. От. А, а тут, Ну, тут якась стабільність повертається, знаєте, от те відчуття, те відчуття, що було по невпевненість, знаєте, невпевненість по вісімці мечів, відчуття невпевненості, скутості, да, воно відходить. Оце прийняте рішення, воно, воно нам повертає, це, це, це велика для нас допомога. Разом з ним прийде ще допомога. О, я перепрошую, у нас собака дуже галаслива. Так. Ну, йде налагоджування ситуації. Слухайте, я прям вообще... І ще якась домовленість буде. От коли, знаєте, такий момент, що, типу, коли трошки всі заспокояться, от коли трошки все так счухне, ну, в плані цієї резолюції, трошки має пройти часу, там, ну, декілька днів, це небагато часу. І ще буде якась, ем, якась домовленість, ще буде якась ем, пропозиція або співпраця, от щось таке. Хтось з ким про щось домовиться. О, чекайте, а що тут Путін виходить? Це він до нас? Чи ми до нього? Це від нього пропозиція, чи нас? Від нього пропозиція йде. Від, від Росії, від Путіна, да? Ну, від Росії, скажімо, йде пропозиція. Тут, на, тут з приводу переговорів. Щось типу, знаєте, як момент, давайте щось вирішувати. Давайте щось вирішувати. В них така зараз дуже нестабільна ситуація. І що ти? Що ти нам пропонуєш? Україна, сонце. Повертати якісь землі, якісь два напрямки. Повернути якісь два напрямки. На щось він, е, чогось два він буде повертати. Він готовий буде повернути чогось два. Чи два напрямки, чи два міста, чи дві області. Ну от якось так.
А ми що? А нам треба все. Ми на це не... <laughs> Нас це не влаштовує. Нам цього мало. Ми хочемо все. Бо по дев'ятці це, ми, ну, це ні. Типу, ми хочемо повернути все. І таке відчуття, що ми можемо це зробити. Да. Ми це будемо робити, будемо відбивати. На ці перемовини так, це, знаєте, виходить, що він буде пропонувати знову. Ой, може це, знаєте що? От я щось чула на днях, щоб, типу, повернути Донбас, а Крим щоб підвис на сім років, да? Чи якось так? Ну це ж смішно, люди, на яких сім років? І що по цих домовленостях? Що там з Криму? Це по цих чи не по цих? А ну давайте зараз подивимося. По яких це по цих, там де Крим. Так. Ну да, це вони і знову. Два. От, да, це вони готові, готові піти, готові звільнити якісь два напрямки, якісь два міста. Готові звільнити, готові повернути нам два якихось міста. А Крим що? Крим це повернути, чи це, чи це про нього не говориться? А що з Кримом в цих домовленостях? А Крим <laughs> на сім років, друзі. Зупинити на сім років. Сімірка пентаклів. Оця буде домовленість скоро звучати для нас. Розумієте? Оця домовленість буде, бо типу важко залишити на сім років. Сонце наше. Наш юг. Зрозуміли, що карти говорять на сім років? А що Зеленський з приводу Криму скаже Путіну? Чи хто там буде говорити? Ой, тихо, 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 тихо. Ні, ми так не домовлялись. Так, що скаже Зеленський? Ну, не хоче, ви бачите? Ну, добре, давай. З приводу Криму.
Так. Ні в якому разі. Крим також треба <laughs> повертати. Крим також треба повертати. Це, це ні. Це ми не погоджуємося. Так. І що, який ітог взагалі? Це все підвиснуті всі домовленості, щось будуть шукати, якісь нові варіанти або якісь нові умови виставляти, але от те, що, те, що запропонують з цим Кримом і з Донбасом, ну, з двома містами, да, повернення, то, ну, ні, воно, воно не піде. Тобто це, це не влаштовує і воно затягнеться. Ну, тобто, як затягнеться? Воно в нікуди просто, знаєте, як на паузі воно так. От. Ну, взагалі, да, цікаво. Добре, давайте таку вже картину в цілому, тому щось так зачепилось. Я не знаю, ну карти так показали про цю а, пропозицію, про цю домовленість. Ну, напевно, нам треба було це почути зараз. От, давайте зараз в цілому ще подивимось, що взагалі ця резолюція, що вона взагалі змінює. А, що вона змінює взагалі, ця резолюція. Ой, те, над чим ми так довго працювали, взагалі от для, для Зеленського, да, от він на дні колоди, це для нього взагалі була така, знаєте, довгоочікуваний результат. Він дуже довго над цим працював. От, і тепер ще щось нове буде готуватися. Щось будуть ще нове готувати. Що готувати будуть нове? Ще якусь нову пропозицію. От щось, щось вони ще будуть готувати. Якась нова по башні, дивіться, що це може бути. Ну, якісь зміни. По, десь, по пентаклям це можуть бути і, ну, і документи, в принципі, якісь, чому ні. От. Що стосується населення, можливо, знаєте, повернення населення, чи повернення земель, чи, можливо, знову по документам, що це? Ну, Верховний суд, це, скоріш всього, знаєте, знову якісь позови будуть в плані, ну, документи нові, да, в плані позову, позовів. От. А, Ну да, це, знаєте, типу, як нести відповідальність за те, що ти зробив. Нести відповідальність. Позови будуть, і що будуть ці суди? Класно. Я думаю, вже буде легше після такого першого. Зеленський. Це, знаєте, питаю, типу, чи будуть ці суди, чи що. От, типу, що Зеленський все рівно буде стояти на своєму. От по двійці мечів, це коли <laughs> людина слухає тільки себе і робить так, як, ну, і, і буде думати, і робити так, як вона хоче. Тобто думки оточуючих не сприймаються. От, і це все виходить, виводить нас до, до перемоги. До перемоги по цих справах. Чи будуть відповідати? Да. Але ж тут, можливо, можливо, типу, знаєте, як не всі і не так би, як нам хотілося, але все, все рівно відповідь якась буде. Що тут не так? Ну да, будуть якісь ситуації, які, знаєте, ну не так все буде легко даватися, як нам би того хотілося. Тут, ой, знову вам не видно, зараз, хвилиночку. Тут і диявол, і трійка жезлів. Можливо, вплив буде якийсь, знаєте, зовні йти на ці суди, на взагалі всі ці рішення, да, які будуть трошки їх так подшатувати, скажімо. Да? От. А треба, не треба, можливо, щось затягувати будуть, да? Тому що по повішеному це, знаєте, так, ну, тип, типу в довгий ящик. От. Але все рівно йде, буде, да, правосуддя. Будуть відповідати всі, друзі. Правосуддя несе відповідь, несе розплату. Клас. Я сьогодні від розкладу просто мене аж, знаєте, так, аж мурахи по тілу. Думаю, ну, карти сьогодні дуже потужні, і розклад може, і, знаєте, про нюанси якісь, про дрібниці не говорить, але в цілому, от, повірте мені, ота енергетика, яка зараз йде від е, карт, від того розкладу, ну, занадто потужна. Прям такі зміни, вони, знаєте, як отак от хвилею такою, типу, гух, отак от просто все буде. Тримаємо кулачки, віримо, молимося і а, бережіть себе і бережіть Україну.